Август. Немає хліба. Перше. Більше ночі, більше ночі, дня немає. Очі бездонні, очі ясні, сумом укрита страсна земля. Ген уже й місяць, геть уже місяць, обрій безкраїй, де кожен атом усяяний чорною зорею очей. Проводжай туди мене поглядом, я йду. Очі бездонні, очі ясні, сумом укритий світ. Вітер, вітер, стер, тер. Геть уже ніч, так захотілося вам. І я знищу саме таку свою ніч, бо так забажалося вам. Усім снам, усім зорним очам людям, що чорну зорю ясних миготінь запалили огнем земляного змія. Це заради вас я припиню ідилію ночі, я відрекуся від чистоти мистецтва, від усього того хворобливого і дам вам день. День! Друге. Рано, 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 рана на твоїх руках, на спині, на очах, на листях пошматованого та ж готового до споживання волосся. Плугом, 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 плугом онить, кругом, кругом, на землі рано сіють, сіють. Третє. Виходь, виходь, і ти, і я, і вона, і очей безмежні яблука, їх з'їсть перевертень уночі, двокрапка. Ставай, ставай, і він, і ти, і я, мабуть, і ніяких мабуть, нічиїх мабутових мабутнів, нічиїх первісних забуттів, ні, нових незвіданих майбуттів. Днів. Двокрапка. Працюй, поки не вмер, двокрапка. Співай, співай, поки є голос, поки, двокрапка, покинь, покинь, поки є ти, поки їв голос твій слухач, двокрапка.
Працюють, працюють, гоп, гоп, гуп, гуп. Хто це там говорить через двокрапку? Двокрапка. Я. Двокрапка. Хто ти? Двокрапка. Я. Двокрапка. Прізвище, товаришу, ви з якого колгоспу, що тут робите? Двокрапка. Я. Двокрапка. Зникло. Чорт зна що. Алло, ребят, знайдіть тут, з якого воно колгоспу, оте якесь ото. Ну, ну оте воно, що ото вискочило. Якщо, ото якщо з наших, то повбиваю, бездільники, тунеядці, дармоєди. Гоп, гуп, йо-хо-хо-хо-хо. Працюють, працюють. Двокрапка. У цей час діалог між собою. Нащо ти вибіг із ночі, жебраче? Я народився. Нащо, нащо? Не можна виходити у люди без дозволу. Я їх роздратував, пробач мені, нічний Цезарю. Це погано, вони почнуть мститися. Забирайся геть до них, нерозумна дитино, та скажи там своє слово. Пам'ятай, тут тиша, там мука. Тут не треба, там потрібно створити. Геть-но, геть-но йди, геть із ночі в день. Двокрапка. Працюють, працюють. Що з'явилося, ходить? Що ж то? Та то ж Август. Что за имя дурацкое? В августе прошлого года нашли без документов, пьяный был у беспамятстве. Как его назвать-то? Хай будет Август. А фамилия? Довго думали, а потом приехав товариш із шепче на вухо звідки, що каже, вирішили ми це питання на партійній раді, фамілія вашому Августу буде Красний, в целях, так сказать, окультивирования декласованных элементов у духе коммунистической идеологии. Вітаю вас, товариш Красний. Ні, от молодці вони там у шепче на вухо де. І над давньоримськими імператорами-угнетателями знущаються, і проводять ефективну, так сказать, пропаганду коммунистической идеи в массах, особенно среди молодежи. У нас есть Красный Октябрь, а тепер буде Красний Август. Августе, ходь сюди. Працюють, працюють. Раптом бах! І сонце заходить. Гей, но всі додому, іж бо хами, бездільники, тунеядці, скоро приїде на вас усіх Трактор гуде, нічого не чути, що каже. Август, це трясця твоєї матері, будеш сторожувати, тут зараз багато розхитителів, от дармоєди, бездельники, тунеядці, тьфу на вас на всіх. Покричав і зник, умчався. Розходяться, розходяться, спати, спати. Двокрапка. Більше працювати не треба, ніч настає сама, двокрапка. Четверта. Ніч. Найясніша пора. Чудеса. Колоситься у полі дикодомашня пшениця. Скоро цей чудовий дар землі забере собі хлібороб, що тепер не такий, як учора, а новий, соціалістичний. Десь ходить Август, товариш Красний, двокрапка. Який він красний, він не пойми хто. Ось його справжнє прізвище. Август не пойми хто. Двокрапка. Ходить Август, товариш Красний, страж. Ось він уже підходить до пшениці. Що ж він збирається робити? Очевидно, між колоссів сховався крадій, один із розхитителів. Лови його, Августе, айда молодець, айда красний. Він підходить до колосків і зараз схопить злодь. Ні, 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 ні. Що, що він робить? Що? Він, він наближається, він, він, він цілує пшеницю, як дівчину. Матір Божа, матір Ленінова, матір Сталінова, святі небеса! Що далі? Він, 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 він поливає. Чим поливає? Кричить погонич тунеядцев розхитителів, встаючи з ліжка з мігренню. Ви бачите, що твориться? Люди добрі, подивіться, що твориться. А гов, гов, подивіться, погляньте, подивіться, подивіться, що робить, подивіться, що робить. Погляньте, ну, а по... не, не погляньте, но, а погляньте-ка, безкультурщина контрреволюционная, тунеядцы, кричить погонич. Зовсім здурів наш Август, пригріли на свою голову, те, товарищи. Товарищи, пролетарии всех стран, соединяйтесь! Товарищи, пролетарии всех стран, соединяйтесь! Гучномовець, гучномовить. Тут ночь, кто там орет? Висунулась з вікна Дуся і випустила собак. Скажена стала за своїми кавказькими вівчарками. Ау, ау, ау! І після лаю тільки спокій. Страх! Дусю, ти ж збожеволіла, тобі не місце в комсомолі, щоб тобі повилазило, ти вже не молода така стара відьма шмаровозка. А Дуся випускає третю вівчарку. Більше спортсмена, любителя слова шмаровозка, в живих не бачили. Навіть спортсмен не втече від кавказької вівчарки.
Августе, ти не грайся, ми зараз Дусі її триклятим собакам дамо порепаним макітрам, біжимо до тебе. Що ти там робиш? Ти, ти, ти нашу пшеницю цілував, дурню? Що, що ти її там поливаєш? Та, та, та це ж бензин! Бензин вжик-вжик. Світло. Бух, бух. Так привітався вогонь із Августом, із людьми, із землею, та почав привселюдно любити пшеницю у всіх можливих і неможливих смислах і варіаціях. Бух, бух! Дим, вогонь, вічність. П'яте. Дим, вогонь, вічність. Попел, зола, пропалена земля, знищене поле, смерть. Немає праці, пшениці, поля, хліба, життя. Є август. Нащо, нащо, кричать, нащо, коли немає хліба? Земля, глухість, сон, безпам'ятство, обкрадена і нещасна. Працювали, працювали ж всі. То вони згадують із ностальгією. Вмикали, вмикали. Спалив, вимкнув. Ніхто ж, але спалив, ніхто, але все ж таки вимкнув. Август. І дим, вогонь, вічність. Шосте. Ранок. Народження життя. Слідчий ходить по кімнаті, спокійний у чорному, молодий, невпевнено йому і ніяково. Погонич трясе кулаком так, що збиває собі руку до крові. Дармоїди, тунеядці! Нащо ви це зробили? Питає слідчий. Що з ним панькаться, трясця твоєї матері? Мати повія понароджують хто зна кого. Яке його хоч прізвище? А, хвамілія? Красний, гукає налякана Дуся. Який він трясця твоєї матері красний, контрреволюционна безкультурщина, дармоєди тунеядці! Кричить так, що розбив графина зо злості на тунеядцев та розхитителів. Слідчий дивиться в пашпорт. Дивиться, дивиться. Август. Хіба можна так називати? Тож одразу контрреволюційне найменування. Що, хіба не могли додуматися назвати його октябрем чи жовтнем? Ні, ну хоча б февралем якимось, не знаю. Ну не август же. Так, годі. Покарати, ясно, зрозуміло.
Холодна куля розривала малесенькі тканини мозку за якісь соті секунди. Нащо йому ті секунди, коли тепер Август стане птахом і полетить додому, туди, де немає часу? А наган вищебечував соловійчасті пісеньки. Уш, уш. Весь мир насилия мы разрушим. Наган старий, йому можна і так співати у старій дореволюційній орфографії. А от Дусі чи Погоничу ні, ті співають уже по-своєму. Весь мир насилия мы разрушим, по-новому, ну і так далі. Куля шусть у мозок і все. Був Август, де ж тепер Август? І який тепер він? Червоний, білий, а може красний, як площадь, себто красивий. А може й жовто-блакитний чи блакитно-жовтий. Яким він був, уже невідомо. Яким став, а хто його розбере. Не пойми хто. Не красний він, не красний. А вона шусть і все. Убили, закопали. Двокрапка. Прийшов. Добре. Тут тиша, там мука, тут вже нічого тобі не треба, там ще потрібно було щось створити. Двокрапка. Епілог. Більше ночі, більше ночі. Убили вранці, день для них, ніч для нас. Громоголоса стихія, слався. Очі бездонні, очі спостерігають, очі бездонні, очі ясні, сумом укрита страсна земля. Мені не треба суму, я за межею добра і зла. Тут нічого не треба, там ще треба щось створити. Інакше там. У людей я хтось, але то вже не я. Могли б ще довго грати на струнах ідилії, могли б, та грайте самі. Край, рай, пташко, не співай, тишею дзвени ясне темното. Міріади звукослів сплітає музикант у тиші там. Август, знову Август, але не красний. Октавіан, більше ночі, більше ночі, сонця немає, світять очі.